Про військову операцію на Харківщині та Херсонщині, про стан української і російської армії та про наші військові перспективи ми продовжимо сьогодні розмову в нашій студії саме з одним з американських радників, полковником у відставці Сил спецоперацій С Ш А, головою групи радників «Моцарт» Еріком. Прізвище нашого гостя за певними причинами ми залишимо за кадром. Еріку, хочу, хочу зараз з самого початку спитати вас як військового експерту, як саме ви з точки зору військового мистецтва оцінюєте контрнаступ українських військ, який відбувалися ось останні тижні на Харківському та Херсонському напрямки, напряму? Що от унікального було саме в цій військовій операції?
Well, what was unique is Ukraine's strategy overall uh, was brilliant.
Річ в тому, що українська стратегія була просто досконалою, оскільки вони зробили таке враження, що основне зусилля буде здійснене на півдні, а насправді вони пішли в контрнаступ на сході.
Uh, the fact that in the South, it, they made everybody look like that was gonna be the main effort, but it was actually further up, up north in Kharkiv.
Підвищується рівень і складність проведення операцій, і це було вражаюче.
Yeah, it shows a complexity and understanding of higher level operations that, uh, uh, you rarely see.
Саме підвищення рівня оперативної майстерності вражає.
It was very impressive and continues to be very impressive.
А яку саме роль відіграють в цьому наші західні друзі? Ось що ви знаєте, як саме готувалася, можливо, ця операція? Бо багато військових експертів говорять, що це було не суто українське підприємство, а, ну, таке, можливо сказати, світовий досвід в, ну, саме до, в цій операції.
Uh, well, the collaboration goes at two levels.
Так, співробітництво у нас проходить на двох рівнях.
Uh, number one, there's the intelligence sharing.
Перший рівень – це розвіддані, і також вони працюють на рівні стратегічного планування, проводячи військові ігри.
And then it's working together for the strategic planning through war games.
Це партнерство на такому високому рівні, як планування, це не просто забезпечення боєприпасами і зброєю.
So it truly is a partnership. It's more than just providing equipment or training. Uh, it's actually planning.
І якраз рівні надання розвідданих та допомога у стратегічному плануванню є складними речами і важливими.
And the integration of intelligence into operations, which can be very difficult, very challenging, especially modern day because you're inundated with so much information.
Скажіть, будь ласка, от мені дуже цікаво, <laughs> знаєте, в нас дуже багато говорять про можливості американської розвідки зараз. А американська розвідка знає все ось про сучасний світ. Ви всюди можете заглянути. Ось скажіть, будь ласка.
Що я можу сказати про американську розвідку, що справді вони передбачають багато речей, як от вони передбачили, що Росія вторгнеться в Україну двадцять четвертого лютого, і багато не вірили цьому.
Well, I, I will tell you, American intelligence got it right. Uh, they were predicting that, uh, Russia would invade in February, uh, where many people thought not, uh, and they got it right. They were one of the few to get it right.
І також розвідка американська та інших західних країн допомагає Україні з розвідданими і надає точні дані щодо розвідки інших стратегічних розташувань.
In addition, the intelligence that the, uh, Western, the Western countries in America are providing to Ukraine is, is top-notch, and what's even more important is that it's being used correctly.
І ще важливим моментом є те, що Україна правильно використовує ці розвіддані.
Це дуже важливо, як на мій погляд. Скажіть, будь ласка, а що тоді відомо американській розвідки і, можливо, саме вам, про стан російської армії, про стан mm-hmm. нашого ворогу? Бо мені відомо, що ви вивчали російську армію не останні, багато останніх років?
Це саме те, чим я займався вже дуже довгий е, період часу.
Well, like I said, I've been studying the Russian army uh, since the early nineteen nineties, late eighties. I lived with the Russian army in Bosnia, uh, and I've seen the Russian army in Syria, and then, of course, here in two thousand seventeen.
Я почав вивчати стратегії російської армії, починаючи із вісімдесятих, кінець вісімдесятих років, дев'яностих років. Потім я рік прожив і спостерігав разом з російською армією. І ось у дві тисячі сімнадцятому році я приїхав в Україну для того, щоб продовжувати вивчати цю ситуацію. І насправді найкращою їхньою стратегією була пропаганда і те, що вони створили у світу таке враження, що вони справді дуже сильна,
So what they have done right is they've been very good at their propaganda and information campaign of making everyone think they're a lot better than they are.
Угу. Друга, друга армія світу.
потужна армія. Second Army, yeah.
Yeah, yeah.
У дві тисячі сімнадцятому році я якраз почав ретельніше вивчати російську армію, її склад, і тоді ми робили, спочатку ми робили такі передбачення щодо цього і дивилися на підтвердження, чи справді от певні положення щодо російської враж...
So, you know, I helped uh, author a study in two thousand seventeen on the Russian military. And it's interesting seeing what the assumptions of what we thought was fact back then and now seeing the reality.
армії, вони підтверджуються. І що якби різниця, яку ми побачили, це наша попередня думка про російський потенціал, і потім наше враження щодо їхнього реального бойового потенціалу і здатності проводити стратегічні операції.
So one of the biggest differences between what we thought we understood back then and now is their uh, capacity to be able to perform certain advanced type operations. Now, for example, you know, advanced operations in you know, electronic warfare, uh, we thought that they were the, the best, that they had learned from how the United States operated in the Middle East for the past ten years.
І особливо це стосується засобів боротьби, таких як електронна боротьба або боротьба за допомогою електронних засобів. Ми думали, що вони дізналися все, що знає, що відомо американській армії, або що було досягнуто американською армією впродовж десяти років її війни на Далекому Сході.
They did learn from it. However, it's only a very small, uh, you know, capability that can do this. It, for example, when it comes to communications, uh, you would expect a country or military that has the capability uh, to, to, to jam communications would also protect theirs.
Так, і от стосовно того, коли, наприклад, відбувається, глушать якісь електронні засоби або засоби зв'язку армії противника.
They're not doing that.
Ми думали, що російська армія як дуже добре вдається це робити із противником, але ми виявили, що ні, ситуація насправді не настільки добре, що вони не дуже добре захищають свої канали зв'язку.
For example, when it comes to communications, uh, you would expect a country or military that has the capability uh, to, to, to jam communications would also protect theirs. They're not doing that.
Угу. А, ну, тобто, якщо би, якщо можливо, в двох словах чи в двох реченнях оцінити стан російської армії саме зараз, от як би ви сформулювали?
Uh, one adjective is disarray,
Такий, я міг би навести один іменник – дезорганізація.
disorganized.
Я би сказав, що у мене така суперечлива позиція щодо російської армії.
So, so I have two comments about the Russian army. Uh, first of all, they're not nearly as good as we thought they were, uh, but also at the same time, you cannot count them out.
З однієї сторони, вони виявились не такими вже класними, як ми вважали їх, а з іншої сторони, їх не варто недооцінювати. Саме тому, що вони є дуже підступними, що не можна передбачувати дії їх або, наприклад, їхнього командного штабу.
They're, they're very sneaky. They're the Gerasimov, their uh, chief of staff's uh, uh, policy or strategy of subterfuge and, and gray zone warfare.
І тому треба бути дуже обережним, оскільки ти ніколи не знаєш, як, яка буде реакція у відповідь.
Uh, it's, it keeps you guessing. So that is where I tell people, do not just dismiss them.
Вони як от стара хвора людина. І це можна прослідкувати від рядового, рівня рядового до рівня офіцерського складу.
Everything from their soldiers to their officers. I mean, you think about it, the soldiers that they're, that they're, they have on the front line are from outside of Moscow.
Тобто звичайний типовий солдат російської армії – це якась е, молода людина з дуже бідного середовища, яка живе десь в далеких районах, яка безперспективна, яка до того ж не має відповідної військової підготовки.
It's not the rich families. They're not trained. They go on the front line with zero training, never having fired their weapon.
І особливістю російської армії є те, що вищий офіцерський склад від полковника до генералів, вони займаються тими завданнями під час виконання операцій, якими має займатися сержантський склад.
You see Russian colonels and generals on the front line doing a job that a junior officer should do. You see Russian colonels and generals on the front line doing a job that a junior officer should do.
І також стосовно їхньої техніки, яка знаходиться в такому дезорганізованому стані.
So you have the soldiers and officers, then you also have their equipment, which is in complete disarray and disrepair.
Та у них якби загородження для е, атаки артилерії е, використовуються іще старих часів.
They're using stockpiles of shells, probably from the nineteen sixties, nineteen seventies, very high dud rate for artillery rounds.
І е, вони також використовують дуже багато вогню із закритих позицій.
Yeah, their burn rate, their use of, of their fires, indirect fires, artillery is a lot, they're using a lot more or quicker than they can produce it.
Тобто це особо, про основні проблемні моменти – це особовий склад, та, тактика і організація.
So it's uh, personnel, it's equipment, and also their tactics too.
Ну, тоді в мене до вас одразу питання. Як ви оцінюєте стан зараз української армії? Тобто саме нашого З С У, яке протистоїть цієї російської? По-перше, давайте спочатку трохи, потрохи.
Mm-hmm. Yes, I'd love to.
Я б з задоволенням.
Yeah, this is my favorite subject.
Та це моя улюблена тема.
I, I've been able to see the Ukrainian army transform since two thousand fourteen to what it is now.
Я спостерігав за змінами в українській армії з дві тисячі чотирнадцятого року до теперішнього часу.
Uh, it's gone from two thousand fourteen, where it was a paper tiger, to a formidable army now that is, uh, that is well led uh, and is well trained, is getting well trained.
Починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року, це просто була армія на папері, формальна армія. І, наприклад, закінчуючи поточним роком, це вже армія, яка має організоване керівництво і яка зараз проходить процес її підготовки. Що я можу сказати про різницю між українською та російською арміями, це те, що це людський фактор.
But one of the big differences I see between the Russian army and the Ukrainian army, it's, it's the human factor. Uh, the Ukrainian army uh, treats its people like an asset, valuable, it cares for their lives, where the Russians don't care about their soldiers, and the same with the civilian population.
Тобто українська армія ставиться до цивільного населення, як і до, власне, особового складу свого З С У, із увагою, дбаючи про це, на відміну від російської армії, яка зовсім не бере до уваги ні цивільне населення, ні власних солдат. Це стосується різниці в менталітеті, як ви бачите, от менталітеті національному, а також менталітеті наших офіцерів українських, які розуміють, що потрібно змінити стару систему і потрібно дотримуватись принципу делегування повноважень.
That mentality, that's change that is huge. And then also the mentality of the officers now realizing that uh, some of the old ways have to be changed. You know, the Soviet ways of lack of initiative, everything centrally controlled, does not work on the modern battlefield, and they know that now.
Тобто централізація влади на якомусь високому рівні вже не працює на сучасних типах війни. Потрібно делегувати повноваження більш на меншій рівні.
Перед тим, як ми перейдемо саме до е, якихось таких тактичних моментів е, зараз сьогоднішньої війни, я хотіла е, трохи нашим глядачам пояснити, чим саме зараз ви і ваша група займаються в Україні, і звідки у вас така, е, <laughs> такі гарні новини про нашу армію і взагалі такий взгляд. Е, Розкажи трохи саме про вашу групу «Моцарт», а, чим, як вона була створена, навіщо, тобто, і чим займаються ваші колеги зараз в Україні?
So our founder, Andy Milburn, is a retired Marine uh, special operations colonel.
Засновник групи «Моцарт» – це Енді Мілбурн, який є уже в відставці, військовий у відставці. Він також відноситься до морського корпусу, корпусу морського піхоту С Ш А. Він двадцять четвертого лютого вже був тут, і коли він провів оцінку такої української армії, він зрозумів, що у українських солдат є висока мотивація навчатися, але немає Можливості.
He was here in February when the war started as a reporter and saw a need for training. He saw they had the mo- Ukrainian military had the motivation, uh, but they needed the training. So he saw a need and Decided to fill it.
І як і він, так і я, і члени нашої групи, ми спостерігали за цією війною, і ми розуміли, хто є хороша сторона, хто є погана сторона, і ми хочемо бути на стороні добра, щоб допомагати вам в цій війні.
And like him and a lot of other people, including myself, uh, watching this fight happening, uh, we were very motivated to help. You know, we saw it as right versus wrong. It's, you know, it's right versus wrong. So we all came over here as volunteers.
У нас є тридцять, приблизно тридцять чоловік у цій групі, і є три основні напрямки нашої діяльності.
So we have thirty uh, men, uh, and we have three main lines of effort. The number one is training of the Ukrainian military, whether it's the Army, National Guard, or Territorial Defense.
Проведення тренувань та навчань особового складу української армії, чи це сухопутні війська, чи це територіальна оборона, чи це Національна гвардія.
We train whoever asks us, uh, and we train everything from small unit tactics all the way up to planning, staff planning, how to plan operations, as well as how to be a sergeant, how to be an officer.
Ми їдемо туди, де нас запрошують, і ми проводимо різноманітні навчання, починаючи з навчань для невеликих підрозділів більш тактичного плану і закінчуючи командно-штабними навчаннями для вищого офіцерського складу. І ми займаємося різними типами навчань.
We've trained everything from sniper training, uh, engineers, medical.
Це може бути інженер, ми навчаємо інженерів, навчаємо снайперів, ми навчаємо спеціалістів з медичної, тактичної допомоги.
Uh, if it can be trained, we've probably taught it at some point.
Тобто все, що запро... на що є запрос, це, з усього цього ми можемо провести навчання.
Mm-hmm. And the two other lines of efforts are evacuations in the Donbass of those who cannot evacuate themselves.
Наступний другий напрямок діяльності – це евакуація жителів Донбасу, тих, які самі не можуть евакуюватися.
And number three is the humanitarian assistance.
Третій напрямок – це гуманітарна допомога. І хочу ще раз наголосити, що наші спеціалісти, вони всі походять із одинадцяти країн, різних країн світу.
Uh, one last comment, uh, all that I want to stress, all of our instructors are from eleven different countries uh, throughout the world. Uh, they are all volunteers.
Вони є волонтерами, тобто за свій кошт вони дістаються до України і не отримуючи за це там жодної плати, тобто це на добровольчих засадах.
They have to pay and make their own way to Ukraine, uh, and we are all unarmed. We are here to help the Ukrainian people.
І також я хочу наголосити про те, що ми абсолютно беззбройний підрозділ, тобто ми не вступаємо в бойові дії, ми лише допомагаємо українському народу.
Мгм. Скажіть, будь ласка, е, ваших експертів, е, ваших е, хлопців е, за плечима є якісь військові конфлікти, світові військові конфлікти? Бо я знаю, що саме у вас їх дуже багато. І е, які саме війни світові ви саме пройшли?
Yes, we've had uh, every conflict within the past ten years, we have had someone uh, who was involved with that as part of the Mozart crew.
Тобто, якщо взяти останні десять років, то е, ці конфлікти, які відбувалися в цей період, це конфлікти, в яких брали участь наші хлопці. Можна сказати, в кожному з них у нас є людина, яка приймала участь в цьому конфлікту.
Everything from the, the, the Iraq, Afghanistan, Somalia, uh, the cartel drug wars in Mexico, uh, the violence in South Africa,
І, от, наприклад, це говорити і про Сомалі, про Афганістан, про Ірак, так, про, е, наприклад, війну із кримінальним картелем в Мексиці. І те саме можна говорити про конфлікти, які були в Кореї та в Тайвані.
uh, as well as emerging conflicts or potential conflicts in Korea and in Taiwan.
Мгм. Дуже цікаво. Кажіть, будь ласка, а ось е, який саме конфлікт чи яку саме війну вам нагадує зараз війна в Україні? Чи можна її з чимось по- порівняти?
З часів Корейської війни я не бачив нічого подібного.
No, not right now. We haven't seen anything like this since the Korean War.
В чому специфіка украї- російсько-українського конфлікту?
Це повномасштабна війна і це не, не, незрозуміле насильство щодо цивільного населення, це руйнування цивільної інфраструктури, це використання високоточних, високоточної зброї по всій території України, яке не можна пояснити, чи знайти міркування щодо його використ...
It's total war. Uh, it's the complete indiscriminate use of violence, uh, the targeting of civilians, the, and then the use of uh, highly advanced weapons uh, against the whole country. You know, the previous conflicts of the past decade, yes, there were, uh, you know, high-tech weapons used, but they were used more indiscriminately. Uh, they weren't used countrywide with this complete devastation.
доцільності такого використання. Я такого ще не бачив з часів конфлікту в Боснії.
I, I personally have not seen On this scale.
А щодо саме використання сучасної зброї, кажіть, будь ласка, говорять багато експертів, що Україна зараз, ну, можливо казати, полігон для такого використання чи, я вже не знаю, застосування різної військової зброї. Чого, на ваш погляд, не вистачає зараз Україні, щоб переломити ход історії, ход війни цієї?
Як хаймерси, як уже було сказано, і мілси, тобто подібна тип важкого озброєння, який необхідний Україні.
So obviously the big weapons like HIMARS and MiGs uh, get the, the press. You know, everybody knows we need more HIMARS and yeah, more anti-aircraft systems.
І також я би сказав, що дуже важливими моментами є базові потреби особового складу, тих, які залишаються на позиціях, дослівно в окопах.
But I'm gonna talk about what the, the soldier down in the trench needs.
Перше, вони потребують більше навчань, тренувань, їм потрібний зимовий одяг та забезпечення, їм потрібні прибори нічного бачення, їм також потрібні детектори мін, захищені канали зв'язку.
Uh, he needs more training. He needs winter clothes. He needs mine detectors, night division, night vision goggles, secure communications, uh, and, and the, not only the training, but also the ammunition to train.
І говорячи про навчання, їм також необхідна амуніція або боєприпаси, зброя для, власне, проведення самих навчань.
Understand the ammunition goes to the front line, which is the priority, obviously, but you also need it for training as well.
Я розумію, що в пріоритеті зараз є бойові дії, і вся майже зброя, вона йде на передову, але їм для того, щоб ефективно навчитися використовувати цю зброю, також треба на чомусь тренуватися. Також дуже важливою сферою діяльності для покращення є планування проведення операцій, оскільки сучасна війна – це вже не та війна, яка раніше проводилася.
Also teaching on the planning how to do these operations. These operations, modern warfare is extremely complex. You're integrating, even down platoon level, a lot of things. You're, you're integrating mortars, artillery fire, uh, unmanned aerial systems.
Зараз навіть на рівні малого підрозділу, як от, скажімо, взвод, необхідно знати, як використовувати Б П Л А, як використовувати міномети, як навіть взаємодіяти з артилерією.
It's not like it was when I was a lieutenant back in nineteen ninety.
І ось, наприклад, минулої ночі ми якраз навчали наш підрозділ тому, як вони повинні використовувати такі технологічні системи.
Uh, so for example, last night we were introducing, uh, different kinds of technology to these, uh, young soldiers, and it was challenging integrating a drone while you're under fire.
І це не так просто. От одною із тем, наприклад, як вони можуть використовувати дрони в нічний час під час проведення операції.
Ось це дуже цікаво, бо е, мені здається, це перша така велика війна, в якої використовуються саме е, можливості дронів. А, кажіть, будь ласка, а ось взагалі, що це за зброя? Що можливо їй зробити? Бо ми вже бачили, як вони носять ракети, як знищують танки. А взагалі, можливо, що, що вони зможуть через рік, півтора? Е, ось як ви оцінюєте як експерт можливості дронів?
Доки не Так, я бачу зміни от в тому, як використовували дрони у дві тисячі чотирнадцятому році, коли я був на позиціях.
And, you know, I've watched the progression since I was over here in two thousand seventeen, uh, when I was visiting units, and they were just starting to use drones. Mm-hmm. Uh, so they were getting commercial off-the-shelf drones and repurposing them for the military.
І вони тільки починали тоді їх використовувати, вони навіть купували комерційні дрони і їх перелаштовували на військовий лад. І тоді доступність дронів була десь приблизно на рівні батальйону, це декілька сотень солдат.
Yeah, so back then, you know, you would see drones maybe at the battalion level, battalions, uh, maybe a few hundred, uh, soldiers.
Зараз вона вже, дрони використовуються на рівні роти, на нижчому рівні.
Now you see them down at the company and below level. And in the future, you're gonna see individual soldiers, uh, squads with drones.
І я думаю, що з часом вони взагалі будуть використовуватись кожним солдатом персонально або, наприклад, невеликими групами, які здійснюють якусь операцію.
They're gonna be prolific. They're gonna be everywhere. And that takes training.
І це, звичайно, потребує тренувань.
I mean, the first time I flew a drone was in Afghanistan, and I crashed it.
Ось, ви знаєте, у Афганістані я свій перший дрон запускав, і я його просто розбив.
А яке саме військове завдання може От, виконувати саме дрон?
Великий спектр використання таких дронів.
Oh, it's multi-purpose. It's used for reconnaissance.
Вони багатофункціональні, їх можна використовувати для збору розвідданих, їх можна використовувати для регулювання вогневої підтримки, їх можна використовувати для того, щоб провести огляд і спостереження над територією.
It's used for adjusting fire. It's used for gathering intelligence. And then besides that, there's the kinetic aspect where it's actually a machine that can uh, drop, drop bombs, ordnance, uh, directing munitions.
Ми знаємо, що це також це механізм, який може переносити зброю.
And then besides that, there's the kinetic aspect where it's actually a machine that can uh, drop, drop bombs, ordnance, uh, directing munitions.
Він може скинути бомбу на якийсь певний, певну ділянку. Тобто і наступною функцією дронів я бачу логістично саме, що дрони будуть займатися у майбутньому поповненням запасів.
And then and there's the new, what is emerging is resupply. You're gonna see drones in the future uh, that are gonna be resupplying soldiers, you know, especially things like life-saving blood.
От вони, наприклад, ними можна буде перенести кров, щоб врятувати людині життя, принести боєприпаси або якусь амуніцію необхідну для підрозділу.
Uh, you know, instead of having a human have to risk their life to go deliver blood, mm-hmm. you have a drone do it. Ammunition. It's gonna be very important as far as how uh, we do logistics in the future.
Тобто вони будуть використовуватися саме в такому сенсі. І я думаю, що з часом навіть вони будуть евакуювати поранених.
And then even evacuating people, but that's down the road.
Вау, <laughs> вау, <laughs> дуже, дуже цікава перспектива. Кажіть, будь ласка, я розумію, що ви бачили, можливо, ви бачили той список озброєння, яке Україна очікує найближчого часу завдяки міжнародним договорам і, зокрема, ленд-лізу, американському ленд-лізу.
Mm-hmm.
Що саме з цього озброєння, що саме з того, що є в цьому переліку, на ваш погляд, може, ну, саме ну, головне, якщо так можна казати, і як воно може змінити хід війни, коли воно, воно потрапить саме до України?
Mm-hmm. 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 Well, I, I will say this, uh, first of all, uh, every war, people are looking for that, that, that magic weapon that's gonna, you know, make it be a game changer for the war.
Ви знаєте, всі шукають завжди якусь чарівну зброю, яка змінить ситуацію, змінить війну і яка от призведе до перемоги. Але, на жаль, такої зброї не існує.
Uh, those weapons rarely hap-, rarely go, happen.
Справа навіть не в зброї, а в тому, як її використовують.
Uh, it's, it's more about how the, so all the HIMARS in the world is not gonna change or push the front lines forward if they were just fired and not uh, exploited.
І е, що я хочу сказати, що ну, от про використання зброї, що навіть якщо Україна зараз отримає всі хаймерси в світі, які існує, це ну, не допоможе їй за певних обставин передвинути фронтову лінію, передову трохи далі.
For example, a HIMARS firing into a supply depot, then infantry immediately when the fire stops moving forward. That takes coordination, that takes training. So back to your question, uh, those indirect fires, those fire and forget kind of weapons with the training.
Тому що тут не говориться про стрільбу із хаймерсів, а про координацію, наприклад, хаймерсів разом із діями піхоти.
Well, I, I will say this, uh, first of all, uh, every war, people are looking for that, that, that magic weapon that's gonna, you know, make it be a game changer for the war.
Тобто, якщо стріляють хаймерси, а потім зачищує зону піхота, а це все вимагає координації, а це все вимагає тренувань, обізнаності особового складу, то ось в цьому полягає секрет.
Uh, those weapons rarely hap-, rarely go, happen. Uh, it's, it's more about how the
Тобто армія, армії потрібно діяти як оркестру, якщо так можна казати. Якщо там е, генерал є диригентом, а, а всі інші є музикантами.
Mm-hmm.
А чи от як, як, на ваш скала, як на вашу думку, ми зараз граємо влучно чи як? От як ви оцінюєте зараз українську армію?
Mm-hmm.
Ми почали з цього розмову, але якщо говорити, знаєте, на, на якому місці зараз в світі знаходиться українська армія? Як ви бачите це?
Я дивлюся в цілому на характеристики якоїсь армії, я дивлюся як на бойовий потенціал, так і на бойовий досвід.
Well, the, when I look at the, the capability of an army, I look at their experience level. Uh, even if they're, they're the best equipped, uh, well-trained, nothing replaces actual experience in combat.
Тому що в армії може бути найкраще спорядження, боєприпаси, Вишкіл, але якщо немає бойового досвіду, то це вже не має такого значення. І е, говорячи про українську армію, я би сказав, що вона досить, вона знаходиться на такому пристойному місці, оскільки у української армії є бойовий досвід.
So I, I would not want to go against the Ukrainian army now, especially as I've watched it evolve and become a lot more experienced. You know, you have leaders who've learned hard lessons uh, on how to do things. And that experience cannot be replaced with advanced weapon systems uh, or training.
Тобто це найкраща зброя, найефективніша зброя у світі. Вона не зможе замінити цей досвід, який люди набувають під час проведення війни.
It really, that, that hard-earned experience is what counts. So I, I definitely put the Ukrainian military up there, especially in uh, comparison to Russia.
Особливо, якщо порівняти українську армію із російською армією, то українська армія опережає російську.
По-перше, наша армія більш змотивована. Але кажіть мені, будь ласка, нещодавно вийшла стаття нашого ем, голови Генштабу Залужного, генерала Залужного та його колеги Заблоцького, в якій вони розповіли, що війна буде тривати ще і наступний дві тисячі двадцять третій рік. І що нам треба готуватися і до зими, і взагалі до е, таких активних військових дій ще е, довго. На ваш погляд, як можуть далі розвиватися події на фронтах? І якщо потрібно готуватися до довгої війни, що би ви зробили по-перше?
Well, first of all, unfortunately, he's correct.
На жаль, він правий.
This is, war is gonna go on uh, for longer than a year.
Ця війна, ну, буде навіть тривати довше, ніж рік.
It's gonna go on for a while.
Я думаю, що вона буде тривати певний час.
So number one, uh, while I'm very happy with the counteroffensive and how far uh, they've gotten, I caution we're not close, even close to winning yet.
Я ще хочу наголосити про те, що я дуже щасливий і задоволений тою контратакою, яку Україна нещодавно здійснила. Але, на жаль, ми ще дуже далекі від вигравання війни. І моя дочка от запитала мене, чи ти можеш вже приїхати додому.
Yeah, my daughter said, can you come home last night? And I said, no, we're not even close to done yet.
Минулого mm-hmm. вечора ми говорили, чи твоя місія закінчена. І я сказав, ні, я ще дуже далеко до цього. І стосовно ведення війни під час зимового, зимовий час, на жаль, це така складна тема, це непросто, і люди страждають, і в нас є люди, які отримують ушкодження, можна сказати, особовий склад отримує ушкодження навіть не в бойових діях, а в зв'язку із холодним сезоном, так, охолодженням і, наприклад, проблеми із взуттям, і станом ніг, і так далі.
Yeah, and as far as the winter, prepare for a tough time for the soldiers. Winter warfare is, is, is very hard. There are a lot more casualties just because of the winter, uh, the cold weather injuries, the hot weather injuries, the foot problems. So number one, uh, while I'm very happy with the mm-hmm. counteroffensive and how far uh, they've gotten, I caution we're not close, even close to winning yet. Yeah. And sickness, you know, you think about it, you're very close quarters during the winter.
І говорячи про зимо... ведення війни у зимовий період, так, українці повинні приготуватися до важкого періоду, українські солдати повинні знати, що це не так просто, але позитивним моментом є, можливо, те, що це буде стаціонарна війна, тобто під час, в зимовий час позиції не зміщуються надто сильно, і бойові дії не такі активні, тому їм треба просто навчитися вижити в цей період.
So it's gonna be a tough winter for the Ukrainian soldiers. Usually during the winter, uh, fighting, uh, the lines are stagnant. They don't move. You know, especially you got the rainy season coming. It's very hard to move. Uh, and then you got the winter, the bitter cold. So training the Ukrainian soldiers how to survive in the winter, how to layer clothes, that is one thing we're teaching them.
І говорячи, тобто ми надаємо різні техніки, як вижити в такий період часу, і це може бути якби різні техніки щодо одягу, щодо взуття.
It's a very simple thing. A lot of these things we're teaching are, are, are basic and simple, but they save lives because people focus on the, the bigger weapons, uh, you know, the, the, the bigger units.
Це дуже прості базові речі. Люди чомусь думають і шукають про якісь високоточні зброї, про якісь супертехніки.
So yeah, it's these individual things that, uh, you know, protect the most valuable asset, soldier. Yeah, my daughter said, can you come home last night?
Насправді все полягає в деталях і в якихось малих речах неважливих.
And I said, no, we're not even Close to be done yet.
А, цікаво, а що головне для солдата, для сучасного солдата, який воює в умовах зими? Ось що для нього важ-, важливіше, е, зброя чи шкарпетки, е, чи там брон-, броник, чи, я не знаю, каска, чи їжа, ось що?
Основна річ для сучасного солдату – це його е, мозок, тобто те, як він думає.
None of the above. It's, it's their brain. It's the brain. Uh, no, no, uh, it's not she and kasha. It's their brain uh, is what is what matters.
Я вже говорив про те, що сучасний спосіб ведення війни є дуже складним.
Uh, you know, like I said, wars are so much more complex now. Even the individual soldier, uh, he has to be a thinking person.
Навіть на рівні рядового солдат повинен дуже критично мислити, бути розумним, обмірковувати все, тренованим.
He just can't be, you know, mindless. Uh, and that's one of the differences between the Ukrainian soldiers and the Russian soldiers. Uh, but also those basic things uh, for clothing, uh, body armor, night vision, yes, they are important.
Тому ну, це є найважливішим. Але також мають значення різне технічне забезпечення, такі як прибори нічного бачення і тому подібне.
They are important.
А, ну, в ме-, в мене декілька на останнє коротких запитань. Кажіть, будь ласка, на цьому тижні пройшла інформація, що в Росії починають набирати нові приватні армії, якщо так можна казати, П В К, Ч В К, як їх російською називають. Яка ефективність такого роду ось військових підрозділів? Чи стикалися ви якось з ними, яка, який рівень їх підготовки, тому що зараз їх набирають із зеків, тобто це порушники, це, тобто це інші, зовсім інші люди, але, можливо, з ними й воювати е, будуть наші хлопці. От чи доречно це?
Так, я думаю, що їх просто переоцінюють.
The kindest word I can use is overrated.
Це те, що я говорю стосовно цих, можна сказати, кримінальних елементів.
Uh, I would also describe them as criminals and thugs.
Саме тому, що вони набирають такий особовий склад, стається так багато військових злочинів, яких задокументовано.
Yeah, that's why you see these war crimes. Uh, it's the kind of soldiers that people are bringing into their military, and then it shows the lack of leadership that keep them from doing these things.
І це також один із недоліків, те, що у них немає нормального керівництва армії.
That leadership's non-existent.
Тобто командирський склад, він ну, на мінімальному рівні, немає людей, які би керували такими людьми.
In fact, it's encouraged. So they come to Ukraine and face a trained army, and they fold, they disintegrate. So you take a look at Wagner Group and their supposed successes in Syria, uh, Central African Republic.
Так, ну якщо ми подивимося, так проведемо аналіз дій цієї ж навіть групи Вагнера, з ким вони воювали?
Uh, they weren't fighting armies.
Ну, вони воювали у Сирії.
They're, they're fighting uh, people with A K forty-sevens with no military training.
Проти кого вони воювали? Вони воювали проти людей, які були озброєні просто якимись А К і з відсутності військового досвіду.
And they were successful. Okay, of course.
Тому, можна сказати, це сумнівний успіх.
The kindest word I can use is overrated.
Так, якщо взяти до уваги їх противників, які, ну, були набагато меншим бойовим потенціалом.
Uh, I would also describe them as criminals and thugs.
Якщо вони зіткнуться з українською навченою, натренованою армією, то вони просто розсипляться.
So they come to Ukraine and face a trained army, and they fold, they disintegrate.
Коль ми згадали саме про Ч В К «Вагнер», не можу не спитати, чому ви назвали свою групу «Моцарт»?
Mm-hmm.
Звідки, <laughs> звідки таке музикальне спровадження військових дій?
Mm-hmm. Yeah.
Так, звичайно, ми зробили це спеціально для того, щоб от вказати на їхнє місце групі вагнерівців, оскільки вони, ми навчаємо українських солдат, як робити все правильно, а вони якраз роблять все неправильно.
Did it as a, a, a stick in the eye towards, you know, the Wagner Group, uh, the name Mozart, we are their counter. You know, we're showing, we're showing uh, Ukrainian soldiers how the right way to do things, whereas Wagner shows the world what the wrong way to do things are.
Тому от є така та, розподіл, то є вагнерівці, а ми група «Моцарт».
So they come to Ukraine and face a trained army, and they fold, they disintegrate.
Ну що ж, Еріко, я дуже дякую за те, що ви робите в Україні, за вашу зброю, яку ви надаєте. Я маю на увазі ваші знання, які ви надаєте саме нашим е, хлопцям і за те, що завітали до нас в студію. Ну, до нових зустрічей.
Слава Україні! Yeah.
Героям слава!
Героям слава!